Ми сьогодні зібралися, щоб вперше, вперше в історії України спробувати тибетські е, віскі, про існування яких я ще тиждень тому не мав ні, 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 зір, нуль, нуль уяви. Так, то сьогодні у нас е, два зразки е, дуже нетипового віскі. Ну, зрозуміло, що віскі можна робити е, де хочеш, якщо там є е, зерно. Ось у, у Тибеті теж є зерно. Причому не просто зерно, а ячмінь, е, солоджений ячмінь. І я, я прочитав, що це найдорожчий ячмінь у світі. Я розумію, чому, бо з, з Тибету кудись, кудись перевезти будь-яке зерно, мені здається, це буде коштувати там мільйон грошей. Тому зрозуміло, що ячмінь теж дуже, дуже дорогий і дуже е, рідкий, і дуже цікавий. Тож, у нас сьогодні два, два зразки. Перший – це восьмирічний віскі з Тибету. Ось тут написано е, оці, оці всі букви. Це е, дуже окрема тема, бо є е, правила транскрибірування е, китайських е, слів у, у латину. Є інші правила, як транскрибувати ці самі е, символи з латини на українську. Тож це читається дзю хай бугань.
<laughs>
Але, але в нас є спеціаліст з китайської. Що ти кажеш, тут написано?
Це дуже цікаве названня. <laughs> Притом дуже мудре. мудре. Это видно, что с Тибета море бухла не просыхает. Jiuhaibugan. Jiuhaibugan. Здесь э, написано на пиньинь.
Ага. Ну ось, да, піаніно.
Это национальная э, романизация Китая.
Ну, да, да, латиною пишуть, ага.
Джохай Пуган. Вот. И именно, именно это значит. То есть э, вот море, бухла никогда не просыхает. <laughs> Величайший. Ты, э, ты капитан с корабля, э, вот, в море бухла.
Ага. В морі бухла. Окей.
<laughs> То что...
Так, я, я трохи, я, я встиг подивитися дві статті у Гуглі, хочу зрозуміти, бо ми дійсно бачимо це вперше. Я, ми це не, не пробували, я це, ну, дійсно бачу в перший раз. <laughs> Тому це, це, це дійсно експеримент в якомусь сенсі, бо це цікаво. Оця, оця коробка мені подобається більше, тут якісь, якісь складні штуки. Здається, якщо неправильно її відкривати, тут виїдають леза якісь, типа, і, і голки, я не знаю.
<laughs> О, а может нет.
А, а може ні. Во, ну тут да.
Кстати, в Тибете, тибет, тибетцы, тибетцы дуже фантастичний народ, дуже фантастичні людини.
Ага.
Але, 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 але мы все думаем, что тибетцы такие крошечные маленькие монашки, которые...
Ага, ага, ага.
Как будет по-украински ни хрена? А, Дідько, дідько, а, среднестатистические тибетцы это, это такие огромные мужики, которые мажутся и, и, э, жир яком три-четыре раза в день, чтобы не сгореть.
Дідька.
А, и, в общем, они просто мощнейшие. Тибетцы мощнейший народ. Прямо.
Що вони п'ють? Ти щось, то, ти був у Тибеті, я зрозумів.
Ага. Поэтому пьют, пьют мощнейшие вещи. Я надеюсь, что это виски не сделан в пейринг с тибетской кухней, потому что мой мировой рейтинг — это предпоследнее место. А если хотите знать, какой последний, смотрите этот выпуск до конца. Основной, основная страва — це цампа.
Цампа?
Цампа. Цампа це борошно,
Угу.
це якове масло, масло сливочное, как будет, та сыр яковый.
Ага, ага, ага.
Вот этот сыр, он выдержан, он сухой. Он сухой, как, как вот этот стол.
Ага.
Это из мрамора. Можно сказать, что это, это из мрамора, и всю эту фигню все надо перемешивать руками, ну, и потом съесть.
Перемішують?
Это, это главное блюдо. Не величайшее. Но, но все остальные еще хуже. Так что будем надеяться, что это не сделано из-под...
Ні, я майже впевнений, що це робилось зразу з думками про західного фаната-споживача е, віскі. І це, це робилось на експорт. Бо бачиш, тут, ну, все. Багато латини, все, все, все як любимо. Я читав, що от саме, от, ти кажеш, море, море, море бухла. От я прочитав, що от дзю, дзю хай – це от так, от, оці от, е, е, бочки, е, це керамічні бочки, вони отакі, які, які ху?
Называется ху. Ху.
Ага. А от у, у, у них на сайті написано, що це дзю хай. <laughs> Море бухла.
Такая море бухла. Це море бухла.
Це, це ху, ху під назвою дзю хай.
Море бухла море.
Тобто, і ось, ось в ній витримують роками е, цей дистилят. А потім вже є такий як фініш там, тридцять шість місяців там, чи декілька років, залежить від, від різних релізів. Вони, вони витримують вже в деревині, в бочках з-під бурбона, чи з-під сотерну, чи ще, щось ще. Але от тут доволі багато, я, я б сказав, інформації, що, тут, що, що ми знаємо з цієї, з цієї коробочки. Ми знаємо, що е, мінеральна вода е, – це е, вода з джерел е, Тибетського плато. Вже хорошо.
Mm-hmm. Ну,
Ми знаємо, що, як я казав, що це е, солоджений ячмінь з Тибету. Добре.
то, которое используют для цампа.
Те, що залишилось після, після викону-, да, використання для, для цампа.
Величай, величай.
І ферментація, дистиляція у хужу. Хужу — це названня, де, мабуть, гуральні.
Ху, вот это ху, ху, вот это це ху, а, смотри, бач, бач, вот это це ху,
Худзю. А, худзю, да? Худзю. Ага. Оце, оце, а, це ху, ага.
ху.
І ось є жу, ху, отаке. Uh, located at the foot of the snowy mountain. Коротше, ферментують десь біля е, гори, вкритої снігом. Е, також багато пишуть про те, що десь біля е, знаходиться тибетський монастир. І оце якийсь зв'язок, е, неочевидний зв'язок, <laughs> зв'язок алкоголю з, з буддізмом, вони якось підкреслюють, бо, але, як ми знаємо, буддійським монахам не можна е, пити е, алкогольні напої. Тож я думаю, що це знов-таки маркетинг, але ну хз.
Тибетці п'є очень много всего.
Ага. Тобто тибетці не, не китайці, тибетці — це окрема нація.
Дуже нормально п'є.
Дуже, ага. А, а, а вони п'ють щось, ну, міцне, чи, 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 чи пиво, чи, чи, чи міцне?
А, міцне, міцне.
Ага.
Тибетці п'ють дуже міцне а, напитки.
В інгредієнтах вода, е, ячмінь з високогір'я, піс, е, горох. Е, це я прочитав про це. І Chinese Wolfberry, я не знаю, що це ягоди. Я читав про...
А, давай я почитаю.
Я прочитав, звідки, звідки це ці странні інгредієнти. Це пов'язано з тим, як вони зберігають дріжджі. Бо дріжджі вони зберігають, як і всі, хто робить байдзю. Бо байдзю, ми знаємо байдзю як дуже там странний такий напій, да? А байдзю бувають різні. Може бути із ріса, із сорго, і з ячменя теж. Вони беруть е, ці дикі дріжджі, вони їх змішують, змішують е, ячмінь, мелений горіх, оце, і цю суміш вони пресують, і це в них така велика таблетка, для, як стартер для початку процесу ферментації. Ферментують вони там двадцять п'ять двадцять вісім днів, тобто доволі, доволі довго.
Ти же знаєш, що Тибет є адміністративний китайський регіон, названня Сізан.
Угу.
А, але Тибет це історичний Тибет багато більше, чим, чим Сізан. І части регіону Гансу і Цінхай.
Угу. Ага.
Цінхай – це великий регіон Китаю, але часть Цінхай – це історичний Тибет.
Регіон, ага. Тибет. Ага, зрозуміло.
Це виски зробили в Цінхай.
Такий аромат такий лаковий перший, да, такий?
Мене напоминает величайшие годы, студенческие годы в Китае. <laughs> Они были величайшие. А?
А, що ще тут напис-, написано вісім років, але тут не, не, не чесні вісім років, вони по-іншому, е, якось виглядали. Е, рік, так, рік за два. У цих е, керамічних бочках вони витримують е, там, багато років, там, від, е, в даному, в даному випадку від там, вісьми до там, двадцяти, наприклад. А потім роблять е, купаж, а потім тридцять шість місяців витримують в дерев'яних бочках. Тобто тільки тридцять шість, тридцять шість місяців. Тому як вони, е, як вони вирішили, що це саме вісім років, це як з портвейном, так? Воно смакує на вісім років. І все.
Я не могу это пить.
Ти вже попробував його?
Я уже боюсь.
Ну, слушай, таких говори, ну. <laughs>
Я стесняюсь.
Ну.
Мы, э,
Ну, аромат не як у віскі, будемо там, будемо відверті.
Аромат це дуже цікаво. Це не традиційний аромат віскі.
Лакофарбовий такий от аромат.
Карамельний.
Окей.
Карамель, це молочна карамель, іриска, іриска.
Ага.
Дуже цікаво. Перший, перший аромат це трошки, трошки мощніше. От. Але потім становится уже мягче, уже интересно. М, ага.
Ні на, ні на що не схоже, я тобі скажу.
<laughs> Величайший, давай э, закажем официанту пару порций цампа. <laughs> Чтобы для пиринга.
Да. У сліпої дегустації я б ніколи б не здогадався, що це віскі, я скажу так чесно. Дуже странно. На сайті пишуть, що це чотириста років experience у і там, традицій. Я вважаю, що йдеться знов-таки про байдзю, а не про, не про віскі.
<laughs>
Бо і знов-таки, то, що я казав про дикі дріжджі, які можуть змінити напій і зробити з нього щось, ну, щось сумасшедше, як в даному випадку. Це теж традиції байдзю. Тож ми п'ємо якийсь, в якомусь сенсі байдзю, який видає себе за single malt тибетський віскі. Це, <laughs> це, це цікаво, але, ну, я, да.
Дуже интересная, дуже интересная ароматная часть.
Воно якесь солодкі, якісь, якісь такі ноти, не, ну, незрозумілі. Бо тут, знов-таки, цукор не, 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 не додають. Тобто, як, звідки він тут ну, з'явився, незрозуміло. Це як Казав, і пам'ятаєте фільм з Ганнібалом Лектором, коли він летить у самольоті, і він каже хлопчику маленькому, що як казала мені моя мама, і як, напевно, казала тобі твоя, немає нічого кращого в світі, ніж спробувати нове. І після цього йому мозок дає, типу, спробувати. Да? Ну, ось <laughs> це, це цікаво, але ну, от, дійсно, якщо, якщо ви полюбляєте шотландські віскі, там, чи ірландські, чи американські, я думаю, що вам це буде, ну, незрозуміло, але знов ж таки цікаво. Якщо ви, ви переросли і щось хочете спробувати щось нове, ну, може бути, але так?
Для любителей э, э, китайские спирты це, це, це именно то, что, ну,
Ага.
для любителей э, э, ирландские, шотландские виски це, це будет сюрприз.
Класики.
<laughs>
І, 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 і не обов'язково, і не обов'язково приємний.
Это другое прям.
Ну так. Ну, і вони, вони, як зрозумів, запустили оцей проект, вперше в Європі з'явилися в дві тисячі двадцятому році. То що, тільки три роки як. Ну що, я думаю, що час попробувати вже тоді наступний. Sadhana, знаєш такий термін?
О, Sadhana нет.
Це щось, це щось на санскриті, це йоги, це там, для індуїстів і для буддістів, це якісь духовні практики, якийсь дуже, дуже складний термін.
Ну-ка, ну-ка, ну, ну.
Але це, це бачиш, це вінтаж, вінтаж дві тисячі шостого року.
Шостого
Тобто це сімнадцять майже, да?
с корнями местного дерева.
Ага, тобто додали щось таке. Не, не втримались і щось такі такі додали.
А?
Знов ж таки, non-chill filtered, natural color, там, все витримано в ексбурбонових і французьких е, бочках. А, е, ботильована у дві тисячі дев'ятнадцятому, тож тринадцять років, ну, дванадцять плюс, як пишуть. Ну що, тоді відкриваємо.
О.
Тут все красиво. Ось така китайська шкатулка. Оп!
О.
<laughs> Так, ось цими ребрами такими.
<laughs> Ну да. О.
Тут дизайн-студія зробила свою роботу.
Зробила китайщина.
Да.
От, це, о, це запрещено а, запре- ароматизировать виски с беременными женщинами.
Для вагітних. Вагітними жінками? Ага.
Жінками, потому что э, китайцы любят ароматизировать э, э, крепкого с разного.
Ага.
Например, традиционно э, маотайцзю, э, туда добавляли, э, когда закрывали вот эту ху с деревянной крышкой, э, туда засовывали живую сову и потом закрывали.
Ага. Ага.
<laughs> <laughs> То могут засовывать какие-то змеи, какие-то, я думаю, все что угодно. Поэтому тут, тут предупреждаю.
Ну, за, за... Це раніше, мабуть, бо зараз стільки, стільки, скільки вони роблять свою цього Маотай, це в Пейчоу, скільки, стільки, да, стільки сичів вже, вже не залишилося, я думаю.
Это традиционно, традиционный метод. Столько сов нет. В какой-то момент начали использовать заменитель голуби. <laughs> Их меньше.
Летючі миші. Ага. Тут з ароматом краще.
А,
Дивись, і все, все-таки дуже світле, бо, бо як я казав, витримка, витримка в основному в, в керамічних бочках, в ху.
Ху.
А, а, а дерев'яні от, не, не, не встигли за цей от термін дати, дати колір.
Фу. Винные ароматы.
Ві... Саме так, нічого в ароматі не видає е, віскі.
М. М.
Тут вже аромати, аромати підвалу, якісь такі. Ну це, от, да, це, от, <coughs> все-таки, це історія про байдзю, от дійсно.
Китайский, китайский подвал.
Це, <laughs> вони от, можуть писати що завгодно, але це, це дійсно доволі далеко. Тобто формально так, формально вони використовували саме ті, е, солоджений ячмінь, нічого, нічого більше. Але вийшло в них те, що вони роблять краще за все. Байдзю.
Пайджо. А, вообще, а, слово пайджо это а, любой дистиллят не, а, не, не выдержанный, то есть белый.
Будь-який. Ось. Не видно, білий.
Пай это белый.
Ну.
Дзё это алкоголь.
Ну, те...
Это то, что это вот это слово дзё, это то, что по-японски э, читается саке.
Ага. Сакі, ага, ага.
То есть любой алкогольный напиток, вообще алкоголь.
Ну, як, як зрозуміло, в Тибеті е, традиційний це от ячмінь був. Тобто з ячменя і робили. І зрозуміло, що е, дерев'яні бочки стали використовувати тільки зараз, бо це, бо це не, не класичний китайський підхід.
Тут заметно тибетский аромат послевкусие яка.
Нічого спільного між, між, між цих двох. Тобто не, не можна сказати, що взяли цей, ще трохи витримали, бла-бла-бла, і зробили, і зробили цей.
Це різний, різний.
Вони дійсно, вони дійсно абсолютно, абсолютно, абсолютно різні. Що не робить їх, е, на жаль, е, смачніше.
<laughs> Мы теперь выяснили, почему в Тибете монахи не пьют ничего.
І, і, чому, і чому в Тибеті до, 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 до останнього часу не було ні, ні, ні однієї віскі дистилері. Да.
Е, ну, що сказати? Чи можна це пити? А вже ж, а вже ж. Чи треба, якщо шукаєш щось цікавого? Ну, дійсно, якщо ти вже, якщо, якщо так вже тобі все, все набридло, то це вже ти вже все ти все, все пив, і усі віскі британські, і шотландські вже типу попробував, і хочеш щось таке непонятне.
Дуже цікаво.
Mm. Оце, оце воно.
Я думаю, що це гарна ідея для подарунку важливій людині, але яка тобі не дуже подобається.
Або важливій людині з Китаю, яка тобі подобається.
А, ну... <laughs>
Если ваш друг монгол, у него день рождения, вот <laughs>
Ну, якщо, якщо, якщо робити спробу знайти якісь асоціації з напоями знайомими, знайомими, це, мабуть, не знаю, може якийсь ром, якимось, от фанк-ром, в якому теж дикі дріжджі, вони виробляють якісь, після дистиляції з'являються якісь такі, ну, дійсно странні аромати.
в аромате трошки э, ферментации, что-то ацетика, такая летучка, как будто.
От, во, я, я чому кажу, типу, це такі от, от у ямайських, у ямайських ромах таке буває, такі от high ethers, там, де багато от таких ефірних, от, таких складних, типу, от, сполучень, от там щось таке подібне, там дійсно з'являються аромати, які, які от, мають щось спільне з, з байдзю.
Якобы.
Але тільки там трохи, а тут воно все,
М.
ну, знов таки, цікаво було спробувати. Е,
Цікаво, от дуже цікаво. Е, дуже дякую, що, що привез.
та, <laughs>
Тимур, а ви сказали, що ви до цього тиждень тому не знали про цей віскі.
ні.
Як ви дізналися, звідки він взявся?
Його привезли, привезли в Фоззі. Я не знав, що його, навіть що його замовили. Тобто, ось він з'явився, ну, самі розумієте, через війну багато замовлень, вони все здвинулися на, на, на рік. І ось він, от, він з'являється. Мені кажуть, хочеш спробувати з Марко от, під запис? Я говорю, ну, а вже ж хочу, це, це цікаво.
Хочу.
Ну, ось спробували.
Дуже цікаво. Дуже цікаво, дуже.
Тобто, тобто це, це не наш вибір, нам, нам запропонували, я сказав, а вже ж, тибетський single malt, чому, чому б ні? Ну, ось, так, тому, тому, тому ось наша чесна оцінка.
Ну да, і, ну, якийсь висновок треба.
Висновок, ну, ось, як я сказав, висновок, це не, не для традиціональ-, не для традиціоналістів. Це не для тих, хто любить, я не знаю, ну, скажімо, е- Окурені, обкурені віскі, айли чи щось таке, що зрозуміле. Бо тут нема, тут, е, тут, е, тут нема знайомої схеми, да? Тобто, як, як, тут нема з чим порівнювати. Воно, воно, ну, воно своє, своєрідне. Тобто воно, <laughs> воно дійсно тібетське. Тому, якщо вам цікаво пробувати нове, дійсно нове, таке, що ви ніколи не пробували, чи може для компанії ви хочете принести е, сюрприз, тобто напій, який ніхто не вгадає, що це. От, от ніхто не вгадає, що це. Тоді це ваш вибір. А якщо ви любите, не знаю, Таліскер, Глен Марі, щось таке, ну, там, Лафройк, то, то ні.
Море бухла никогда не высыхает. Це, але, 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 важливий момент. Нигде на, на, на любой текст, на, и на китайщину в том числе, нигде не написано, что это виски.
На упаковці. Ага.
Tibet Barley Spirit Drink. Это другой
А ось здесь, а, а тут є Tibet Single Malt.
Single malt
Ну, не віскі.
А, ну не віскі.
Spirit Drink.
Spirit Drink, ага.
А-а-а. Це не віскі.
Точно. Тобто,
Це не віскі, це е, щось інше, щось е, весьма е, цікаво, весьма китайщина.
ага.
Е, це, ну, це не, це не віскі.
Але коли вони подав... а коли вони подавалися от на, на конкурси, на все, вони називаються віскі. Ну, це вже, це вже зрозуміло, це вже маркетинг і, може, це агенція. Але ось так, виробники не називаються віскі. Ну, це чесно.
По-китайськи це чистий ячменний алкоголь.
Чисто ячмінь. А.
Ну,
Все чесно.
все чесно, це не, не, не позиціонує як віскі. Позиціонує як е, дистиллят із, е, з одного, е, з одного зерна.
Тобто тоді ми... Зерна. Тобто можна сказати, що в нас е, тепер у Фозі на е, один е, екземпляр, на, на два екземпляри е, байдзю, який називається байдзю, стало більше. Так що, що ж,
Ну, це, це байдзю.
це байдзю. Ну, е, байдзю, як правильно сказав Марко, це, якщо перекладати з китайської, це білий алкоголь будь-який. Але зараз під байдзю розуміють категорію е, міцного алкоголю. Е, може, він може бути з різного зерна, тобто він може бути з рису, з сорго, з ячменю, ну, з будь-якого зернового матеріалу, мабуть, навіть не зернового. І там є доволі, доволі складна категоризація, бо є дуже ароматні, будемо казати чесно, вонючі байдзю.
Дуже вонючий, дуже ароматний.
Вонючі, вони дуже складні, вони дуже цікаві, але знов-таки зрозуміти, Білій, білій людині е, доволі, доволі складно. Тобто це, це, це потребує часу. І є доволі прості байдзю, які на смак майже як горілка, просто як горілка. Тож байдзю – це такий універсальний термін, він може означати що, що, що завгодно. У цьому, у цьому випадку це ячмінний байдзю з довгою витримкою в керамічних бочках і потім з довитримкою в дерев'яних бочках. Ось так.
В девяностые в, в Пекине э, был, був байдзю э, по названию Арготол.
Ергато, ергато, ага, ага.
Арготол. Э, э, два, два металлические голова, которые явно...
Це народний такий тренд, бренд.
Э, э, це дуже народне, стоило копейки, копейки. И пили все, ну, все строители.
Ну ось так, ергатов дешевий, а є, а є інший, от Маутай, про який казав Марко, там він, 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 він коштує від ста, від ста доларів і, і більше.
<laughs>
Це інша зовсім історія. І те, і те байдзю.
Но э, на сегодняшний день э, и Арготол так теж дороже.
Теж дорожче.
Да.
Ага, ну, бо, бо, да.
Тогда був прямо как чай.
Бо тепер, да, тепер, тепер це мода. Бо, ну, дійсно, тепер і Діаджо, і великі, великі гравці, вони теж заходять на е, ринок Китаю, покупають частку у, у, у дистилерів, які робили е, байдзю. Тобто тепер це тренд. Я не знаю, це, це дуже повільний тренд, бо, як я сказав, е, аромат традиційного байдзю, він, він, він дуже странний. Оце, це дуже, це, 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 не, це не складно, а от дійсний байдзю, він такий, що це, звідки це, як це, як це пити, як це розуміти? Бо там і там а, аромат е, вонючих шкарпеток, і аромат е, квітів, і аромат меду, і цього, і все, це якась, якась какофонія спочатку тобі здається. І тільки потім ти починаєш, ага, це оцей типу шар, оцей шар, оцей шар, тобто дуже там все, все класно.
І в байджо є дуже сильний смак ферментированої тофу.
Во, да.
Дуже, прямо дуже.
Там, і там така там, там суха ферментація, там така, ну, доволі цікава штука. І от я казав, вони роблять такі, такі брикети. І це знов таки історія, де можемо казати про теруар, бо е, кожна дистилерія, вона використовує тільки свої е, дикі дріжджі, які тільки в цьому місці. Вони от, ось там вони сушать оці, ці спеціальні такі е, е, брикети, е, з перемі, перемішаний, може перегной, може бути зерно, може бути там, не знаю, молотий горі, горіхи, чи ну, що все завгодно.
А, різно.
По-різному, так. І от тільки, тільки там, і тільки отаке воно виходить. Якщо хочете себе здивувати чи здивувати когось, то приходьте до Сільпо, це вже є на, на полицях. От тільки-тільки з'явилося, як, як нам розповіли.
І не забудьте, jiuhaibugan, море бухла никогда не просыхает.
Так, таке, та, яке, яке останнє місце?
Ай.
Яка кухня?
Величайший. О,
Руська.
ты никогда не был в Якутии?
Ні, бо, бо Бог милував. <laughs>
Если что, ты скажи, что ты вегетарианец. На всякий.
Окей.